Коли ми говоримо про українське козацтво, більшість одразу уявляє шаровари, шаблі, чайки і безкінечні походи на Чорне море. Але якщо копнути глибше, козацтво – це не лише військова сила, це унікальний політичний і соціальний феномен, який багато в чому випереджав свій час.
Давайте розглянемо феномен козаків як один з перших прикладів лібертаріанського устрою в світовій історії.
Запорізьку Січ іноді називають козацькою республікою. І не дарма. У часи, коли більшість Європи жила під владою королів і феодалів, на дніпровських порогах виникло вільне товариство людей, які самі вирішували, як їм жити. Найвища влада на Січі належала не отаману, а військовій раді. І це була справжня пряма демократія. Кожен козак мав право голосу. І байдуже, був ти колись селянином, шляхтичем чи втікачем від панського батога. На раді всі були рівними. Отамана обирали і так само легко могли усунути, якщо він зловживав владою.
Погодьтесь, що це дуже притаманно українцям, і це те, чого сьогодні так не вистачає в українському війську, коли немає жодного покарання для неефективних командирів, які не бережуть свій особовий склад.
Кожен козак займався тим, що вмів: хто рибалив, хто полював, хто торгував. Не було примусу та податків у сучасному розумінні. Навпаки, економіка будувалася на вільному обміні. Основним видом діяльності, яка приносила чи не найбільший дохід, були походи. Недарма козаки-запорожці називали свої військові походи хлібом козацьким, тобто це була для них професія, яка годувала. Козаки часто ходили в походи не через наказ, а за власним бажанням. Це був добровільний вибір.
Причому козаків можна сміливо називати приватною військовою компанією, тобто навіть воєнна справа була скоріш приватною, а не державною послугою. Все за канонами лібертаріанства.
Найбільш відомий випадок – це участь козаків у 30-літній війні, коли французи найняли козаків для штурму фортеці Дюнкерк. Богдан Хмельницький особисто вів переговори з французьким командуванням. Домовились про найм на службу більше 2,5 тисяч українських козаків строком на 2 роки. Завдяки винахідливості та хитрості запорожців фортеця, яку не могли захопити декілька років, було взято за декілька днів, за що козаки отримали немалу грошову винагороду. Після взяття Дюнкерку козаки під керівництвом непереможного Івана Сірка ще 2 роки брали участь у європейських війнах у якості найманців. Французькі просвітники XVIII століття писали про козаків як про лицарів свободи.
Максимально вільне суспільство від втручання держави, тобто влади, це і є лібертаріанство або його течія мінархізм, про що і є цей канал. Тут я розповідаю про механізми та конкретні приклади, як ми можемо змінити Україну на краще. Хочеш бачити нашу країну сильною та справді незалежною? Підписуйся.
У суспільстві, де тисячі селян були прив'язані до землі, козацтво стало шансом на свободу. Будь-хто міг стати козаком. І вирішувала тут не князівська кров, а твої здібності, сміливість і талант. Тому і був популярним вислів козацького роду, тобто значення мало те, ким ти є, а не ким були твої предки. Це була справжня революція проти феодальної системи. Кожен козак був озброєний, і це було природньо.
Зброя була не лише засобом війни, а й символом особистої свободи. Бо там, де суспільство має зброю, влада ніколи не стане абсолютною.
Уявіть, якби під час Революції Гідності українці мали би відповідні засоби на руках, навряд чи влада вела б себе так нахабно і було б стільки жертв. Те, що простим українцям масово видавали засоби ураження під час початку повномасштабного вторгнення, було одним з ключових факторів нашої стійкості. Але якщо тебе лякає вільний обіг зброї, подивись ось це відео на моєму каналі, де я на цифрах, фактах та конкретних прикладах в США та Швейцарії розповідаю, чому вільний обіг підвищує безпеку, а не несе загрозу.
Покрова Пресвятої Богородиці була головним святом козаків. Покрова – знак захисту і опіки. Для козаків це символ свободи, їхньої боротьби та віри у перемогу. Не випадково сучасний день українського козацтва, день створення УПА і День захисників і захисниць України відзначають саме цього дня, адже це про спадкоємність боротьби і ідею, що свободу захищаємо разом під одним покровом.
Свобода, рівність, братерство. Відоме гасло французької революції, яке виникло лише в кінці 18 століття, було реалізовано на практиці козаками ще в 16 столітті. Запорожці реалізували лібертаріанську мрію на 200 років раніше, ніж батьки-засновники створили США на дуже схожих принципах. Саме тому ідею мінімальної держави, яка реалізувалася на практиці в Україні, можна записати і на рахунок наших предків.
Козаки не були анархістами без правил. На Запорізькій Січі свобода поєднувалася з надзвичайною суворістю внутрішнього порядку. Діяв негласний принцип: хочеш бути вільним – дотримайся правил товариства. За крадіжку, зраду чи дезертирство карали смертю. Пияцтво під час походу суворо переслідувалося, а порушників громадського порядку могли без вагань вигнати чи навіть стратити. Ця дисципліна була необхідною, адже козаки жили в умовах постійної військової загрози, і порядок гарантував виживання їхньої спільноти. Функція влади, тобто держави, зводилася до мінімуму – забезпечити порядок, справедливість і оборону. Все інше – справа самих людей.
День українського козацтва – це не лише про військову справу, це про ідею «свобода понад усе». Запорізька Січ показала, що можна будувати суспільство, де влада обмежена, де рішення приймають вільні люди, а головна цінність – це індивідуальна незалежність. І, можливо, саме тому українці так вперто борються за свободу і сьогодні, бо в нашій історії вже є приклад – козаки. Вони залишили нам не лише героїчні думи та легенди, а й політичний код лібертаріанства – ніколи не віддавати свою свободу ні сусідам, ні власним чиновникам.